На Куп'янському напрямку російська армія обстріляла Новоселівське Луганської області, повідомили у Генштабі.
На Лиманському напрямку протягом минулої доби противник вів безуспішні наступальні дії поблизу населених пунктів Білогорівка та Спірне. Артилерійських обстрілів зазнали Макіївка, Невське, Білогорівка Луганської області.
На Лимано-Куп'янському напрямку він цей напрямок залишається лідером по артилерійським обстрілам. Ця доба не стала винятком. 414 разів з різних калібрів, різних систем ворог обстріляв наші позиції. 9 боєзіткнень відбулося, 8 авіаударів. 50 окупантів знищено, 108 зазнали поранень. Знищено танк Т-72, безпілотний апарат «Орлан-10» і станцію РЕБ «Житель».
У деокупованій Макіївці правоохоронці виявили схрон зброї та боєприпасів. Було знайдено гранати, автомати, кулемет, патрони, зазначають поліцейські області. Зброю передали захисникам Луганщини. Кабінет міністрів України погодив призначення Артема Лисогора головою Луганської обласної державної адміністрації. Про це повідомив напередодні представник Кабміну Тарас Мельничук. Указ президента про призначення Лисогора ще не опубліковано. Артему Лисогору 39 років. Був заступником начальника головного управління Національної поліції Житомирської області. Отримав звання полковника поліції. У 2021-му був відряджений на схід України для виконання обов'язків заступника командуючого Об'єднаних сил. Нагороджений орденами Богдана Хмельницького та за мужність третього ступеня.